Всім привіт! Ви на каналі RomRaid, і сьогодні стартував масовий призов, де ми зможемо забрати часточки на нашу черепашку Донателло. Зараз ми знаходимося на аккаунті Кумчика з клану Scarlet Agony. Будемо йому відкривати осколочки, будемо надіятися, що щось хороше з цього випаде. Переходимо в портал. І так, починаємо з низу і йдемо до верху. Було сказано відкрити всі осколочки. Це ми й зробимо. Починаємо. Призиваємо одненького синього. Що і варто було очікувати. Так, поїхали. Войди. Можливо, нам вдасться забрати Шредера, якщо він захоче прийти на аккаунт. Так. Ветеран. Йдемо далі. Епік. Френзі. Непоганий, в принципі, епік. Можна і навіть на Альнаме використовувати, якщо немає ніндзів, Фахракіна чи інших випалювачів в парі за Нірі. Так, відкриваємо далі. Останній осколочок, всі надії. І нічого, на жаль. На жаль, на ветерана, певно, X85, певно. Чотирьох осколків два рази прийшов, сильно. Так, переходимо до первовічних уламочків. Так, що в нас тут? Тут у нас нічого доброго. І другий осколочок. Епік. Куноїчі. Куноїчі, Куноїчі. Оцінки непогані, в принципі. Навіть не знаю, що воно може. Атакує всіх ворогів, паразит непогано. Всіх союзників.
Ну, цікаво. Переходимо до сакралів. Буду надіятись, тут буде легендарка. Бо ще так пару відкриттів і точно мені ніхто не буде давати осколочків, якщо нічого не буде толкового. І так. Починаємо перший з чотирьох. Поїхали. Так, і тут в нас епік. Трумбор. Трумбор, Трумбор. Ніби норм, але не знаю, я його завжди годую. Навіть скіли його не читав, тому не знаю, як він. Напишіть в коментарях, як він вам, чи ви його десь використовуєте. Так, поїхали. Другий сакральний. Так. І це знову епік. Пан. Десь він заходить. Так, замороження. Страх. Але в одного ворога. Збільшення атаки, ну непогано. Ой-ой-ой-ой-ой. Опа. Друїд Руарк. Друїд Руарк. Опа. Я щось таке чув, що він ніби непоганий. Зразу коли союзник. Друїд Руарк. Так, подивимося, чи це в нас унік. Так. Галерея. І так, це в нас унік. Вітаємо кумчика з унікальною легендаркою. Це, звичайно, не найкращий вибір, але теж непогано. І останній сакральчик. Так. І це епік. Очікувано. Очікувано. Так. Кейлія. Випалювання. Ну, на павучиху може знадобитися. На павучиху та що в місті.
Так, що ж, дякую кумчику за відкриття, і ми переходимо далі. Що ж, ми вже в мене на аккаунті, і зараз будемо відкривати мої осколочки. Не знаю, що з цього вийде. Швидше за все нічого не буде, бо якби до гарантів ще дуже далеко. Зараз ми заокруглим войди без легендарки. Буде, зараз відкрию 5 і буде 100 без легендарки. Сакралів не планується ближайшим часом там. І так, ми розпочинаємо. Почнемо з первовічного. Він одненький, щоб нам не мозолив око. І призиваємо. Дякую. Дякую, Кейт. Переходимо до войдів. Що ж, починаємо. Починаємо. І так, перший осколочок. Мала би бути рарочка. Так і є. Йдемо далі. Так, що ми маємо? Ми маємо рарочку. Так, це без вагань. Наступний. Це знову рарочка. Супер, войди як по маслу. Ну, Парагон хоча би корисний герой. Але він в мене є. Що ж, 4 рідкісних з 5. Ми йдемо впевнено і, головне, рівномірно. І, ух ти, нічого собі, епік! Господи, прости. Це що йому такі оцінки дають? 4,5? Ти щось вмієш? Нічого не вмієш. Так. Шредер. Дякую, що прийшов. І так. Буду відкривати 4 сакральчики. І поїхали. Так, перший. І це Ліга! І це дубль Машаліда. Ну, посилить несмертну орду. У мене там нікого, здається, немає. З фракцій. Ну, Машалід, Машалід. Дядько Машалід. І ми продовжуємо.
Так. Арахнід, дякуємо за увагу. Елфріг, дякуємо за увагу. І останній четвертий. Відсотків 99, що це буде епік. Так воно і є. Галкут. Дуже файні корми мені повипадали. У мене якраз корми позакінчувалися. Дуже все гарно. Ну, Машалідом я, в принципі, задоволений.
Надіюся, відео вам сподобалося. Ставимо вподобайки, пишемо коментарі. Всім дякую, гарного дня і до зустрічі!